Сьогодні поговоримо з вами про символічні зірки в карті бацзи, що це таке. Кожного з нас є наша натальна карта бацзи, яка складається з чотирьох стовпів, тобто так і називається чотири стовпа долі, бацзи або вісім іерогліфів життя, або карта долі, карта життя. По-різному перекладається. І саме зараз дам вам інформацію про символічні зірки трішки. У мене є цілий курс на тему п'ятдесят відтінків символічних зірок. Тобто, чому я назвала відтінків? Тому що символічні зірки, які створюються завдяки певним елементам і знакам зодіаку в вашій карті бацзи, вони дають певні відтінки, додаткову інформацію про вас як особистість, про той чи інший період життя. І є такі символічні зірки в вашій карті бацзи, які працюють суто в карті, а є ті, які можуть працювати, допомагати або бути допоміжними рушійними силами тих чи інших подій з приходом певного місяця, певного року або десятилітнього такту періоду. В карті бацзи десятилітній такт період можна назвати астрологічним періодом або десятилітка його називають, коли приходить певна стихія і певний знак зодіаку, який на десять років, по суті, співпрацює, грає з вашою картою бацзи і приносить різні події. Значить, символічна зірка, я би сьогодні хотіла підкреслити таку дуже сильну і потужну енергетику, це благородний тайджі, благородний тайцзи можна ще почути. Дуже сильна символічна зірка, не путайте її з благородною небесною одиницею, тобто благородна небесна одиниця або благородна людина. І благородний тайджі – це різні символічні зірки. Для тих, хто вивчає систему бацзи в мене на курсах або буде вивчати чи вивчали, це насправді дуже потужна символічна енергія, скажімо, символічна зірка, яка може дати дуже сильне, хороше здоров'я, енергетику людині, удачу, везіння на людей, які вище вас за рангом по житті. І якщо є ця символічна зірка в вашій карті бацзи, благородний тайцзи, благородний тайджі, я даю в сторіс, до речі, таблицю. Завітайте в мої сторіс, кому це цікаво. Вам потрібно знати ваш день народження. Можна відкрити в будь-якому калькуляторі бацзи свою карту і глянути, які знаки для вас представляє саме символічну зірку благородний тайцзи. Ну, пощастило найбільше для тих, хто народився під елементом стихії земля ян або земля інь. Для вас всі чотири знака земляних являються благородними тайцзи. І якщо ви маєте хоча б одну-дві цих зірок в карті бацзи, це говорить про величезну удачу в житті, захист, опору і велику енергетику та хороше здоров'я. Вивчайте бацзи, приходьте на курс.